У мене багато було всього в житті, я вже стала давно фаталісткою. Кому суждено быть повешенным, тот не утонет. Ну, по такому принципу ми зараз і живемо. Максимально зробити все для того, щоб ми перемогли, але при цьому, ну, не втрачати там почуття гумору, здорового глузду, там, людських якостей в першу чергу. Ми повинні один одному просто допомагати, як люди, а не як руські. Вісім років тому назад, в березні, команда мого бізнесу і мої друзі намагалися зупинити, хм, зупинити агресію, не маючи на це ніяких, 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 я не знаю, та, в принципі, нічого, ні досвіду, ні, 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 ніяких ресурсів, просто бажання не залишити свого, свою землю і свій Крим. І нам прийшлося виїхати, тому що ми зрозуміли, що жити ми нічого не можемо. Наш бізнес відкрився в кінці п'ятнадцятого року. Спочатку ми були громадська організація, волонтери, а потім вже, ну, зрозумівши, що ну, треба взагалі щось зробити, ми, ну, ми відкрили пекарню. Починала тут працювати як бармен, да. Е, разом ми вчилися варити каву. Я так і не навчилася, вона навчилася. А зараз вона старший адміністратор і моя права рука, ліва нога і все інше.
Спасибо. А ви мій стержень.
Ну, ми один одному підтримуємо.
Підтримуємо, це точно.
Да. Нас Таня от замуж зібралася, тока-тока, да, буквально. Але тепер ми не знаємо, коли це буде. Мені якраз заручини були накануні війни.
Ну, зато потім, як після перемоги, як відгуляємо, то відгуляємо. Всі пекарні гуляти будемо.
Ой, да. Да. Ми тоді в нашому будинку зробимо таку вообще паті-паті, я тобі точно кажу. Я вже про це думала.
Договорились. Я тільки за. Головне, щоб був мир. Це все. І перемога.
Перемога, Таня.
Да, перемога, сто процентів.
Да, ми зараз не за мир.
Так, так, за перемогу.
Бо мир – це така штука не дуже зрозуміла. А от то, що нам треба відстояти себе, оце головне.
Так, так, за перемогу.
І ми це зробимо.
Однозначно зробимо.
Навіть не було думки, що ми не працюємо. Тому у нас був графік, да, люди прийшли, замісили тісто, почали робити стандартну свою програму і так далі. І потім, коли сталася ця історія, по-перше, до нас пішли люди за хлібом. Бо виявилося, що магазини не працювали, ну і крім нас ніхто не працював. А ми в спальних районах.
Якийсь механізм, який ми використовуємо просто психологічної підтримки співробітників. Вони всі залишаються на робочому місці, вони всі отримують заробітну плату. Ми виконуємо всі свої зобов'язання. Більше того, двадцять четвертого лютого я дала розпорядження бухгалтеру оплатити всі можливі податки, перевести всі зарплати, ну, тобто оплатити тим постачальникам, яким, перед яким в нас були борги.
Може посипати, як турок потім.
Якщо ти працюєш і виконуєш свій звичний режим, це дуже тебе стабілізує. І таку стабілізувати не тільки співробітників, а ще й клієнтів. Бо на нас вони просто приходили видохнути. Вот от всего этого хаоса, который происходил вокруг, они просто приходили там випити каву, поспілкуватися, там, посміяти, все що завгодно, для того, щоб зберегти здоровий глузд.